Вроді як під контролем, знаєш, а там ні, тому важко, ну, поэтому я ж кажу, ти кажеш страшно, а воно вроді не страшно, а от
Контроль, мені теж контроль прийшов, да. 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 Я тоді не можу контролювати його. Що страшного в цьому? Да, що ти не можеш контролювати. Це про страх, да, звісно, страх, контроль. Що страшного в тому, що ти не будеш його контролювати?
<laughs> ну, типа, ну це як? Ну, типа,
Ну да. Ну да.
типа, в смысле?
Да. Да. Що страшного? Давай, визнаємо, йдемо туди далі. Що страшного в тому?
Блядь.
Да, <laughs> що зробиш? <laughs> Да, да, да. І я того й не хочу, він мені жалко, і він наче не впорається. Все просто, я не зможу його